Окупанти посилять атаки на Україну найближчим часом, зокрема активізують наступальні спроби та інтенсивність ракетних ударів. Принаймні так вважають в Американському інституті вивчення війни. Аналітики переконані, Росія планує завдати максимальної шкоди інфраструктурі і скористатися так званим вікном можливостей до того, як прибуде американська допомога, аби ще погіршити матеріально-технічне забезпечення наших військ, ну і, власне, стан інфраструктурних об'єктів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ілля Євлаш, це речник командування Повітряних сил України. Наші вітання вам, пане Ілля.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава. Скажіть, яка оперативна ситуація нині про ранкові, так, ніч, як це? Ніч і ранок, так, обстріли, які відбувалися в той час, ранкове зведення і, власне, що зараз на Харківщині відбувається, з чим пов'язана тривога?
Ранкове зведення, так. Ну, власне, цієї ночі було, якщо можна так сказати, дещо спокійно, оскільки противник не застосовував масованих комбінованих атак, не використовував безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Лише під ранок противник випустив одну ракету, попередньо це «Іскандер-К» по Черкаській області, а саме по місту Сміла, де було вражено цивільну інфраструктуру, пошкоджено логістичне сполучення залізничне, також, крім того, нанісся удар і по пошкодив адміністративні будинки та пошкодив автівки та цивільне майно. Крім того, зараз спостерігається і також повітряна тривога у прифронтових областях. Зазвичай ворог використовує ракетні обстріли, також застосовує зенітні ракетні комплекси С триста для обстрілу цих територій. Однак постійно на цьому напрямку також і фіксується тактична авіація, яка загрожує прифронтовим територіям, зокрема Харківщині, пуском кабів. Тому ми просимо всіх наших громадян берегти своє життя та здоров'я та обов'язково спускатися в укриття під час оголошення повітряної тривоги.
Пане Ілля, а можемо говорити про якусь ритмічність? Чи вона спостерігається з огляду на те, що ем, і як тероризує ворог нас? Про що я? От сьогодні, власне, ніч була відносно спокійною, один «Іскандер». Чи можемо говорити, що окей, з огляду на те, що робив ворог попередній тиждень-два, можемо чекати пікової атаки приблизно тоді, в такому проміжку, розуміємо, вони накопичують ракети, я не знаю, змащують ракету на всі пускові установки чи що там. Чи не можемо?
Ну, звісно, що ворог підступний, і ми маємо бути готові до будь-якої, до будь-якого розвитку подій, в тому числі до масованої атаки, до прибуття ще озброєння від наших міжнародних партнерів, в тому числі, тим більше, що про це заявляють і ряд міжнародних організацій, Інститут вивчення війни.
Тому ми не можемо виключати того, що ворог застосує свої ракети, дрони та інше своє обладнання так, для того, аби тероризувати наше мирне населення. Складно сказати про періодику, оскільки ворог постійно намагається змінювати свою тактику, намагається підшуковувати різні терміни, так, бити в різний час, різними засобами. Тому наша задача зараз просто приготуватися і чекати, коли ми вже отримаємо посилення наших систем П П О і не тільки.
От про ворожу стратегічну авіацію, що скажіть, а як довго ворог може шукати ті нові потенційні рубежі для пусків?
Ну, вони здебільшого в них, в принципі, вже відпрацьовані. Зокрема, вони зараз змінили свої рубежі в акваторії Чорного та Азовського морів, де був збитий Ту двадцять два М три. Після того там дещо зменшилося застосування їх тактичної, стратегічної авіації. Однак вони продовжують використовувати, ну, раніше вони використовували пуски також по відношенню до нашої країни, це з півночі, так, з Саратовської області, звідки також відбувалися пуски Су дев'яносто п'ять М С.
А що стосується так званого цього вікна можливостей, про які йдеться, і те, що ви сказали, що чекати до прибуття допомоги. Росіяни теж не в кам'яному вікі, віці живуть і розуміють прекрасно, що після прибуття цієї допомоги ми станемо сильнішими. Як готуєтеся? Маємо розуміння, що дефіцит, м'яко кажучи, снарядів для П П О, він існував і до. Ну, певно, що не маскувальними сітками, а як, власне, бути готовими до ударів?
Ну, звичайно, що, ну, звичайно, що це постійний моніторинг повітряного простору, це співпраця з нашими міжнародними партнерами, обмін даними, розвідка. Звісно, що це постійне маневрування, передислокація, це постійна підготовка і пошук різних шляхів вирішення загрозливих питань, в тому числі застосування протидії безпілотним літальним апаратам, прикриття наших критичних об'єктів інфраструктури, виходячи з розвідувальних даних, виходячи з наявних сил та засобів, які знаходяться на озброєнні в повітряних сил. Тому це комплекс дій, комплекс заходів, який постійно відбувається, і він не припиняється ані на хвилину.
Спасибі, пане Ілля, вам за те, що доєднались. За оперативну інформацію.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, це речник командування Повітряних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.